Друзі, всім привіт! Ви на моєму каналі. Зараз я вам хочу розказати про характеристики зарядної станції A S I ProLight на три і два кіловати. Зараз я вам розкажу, дивіться. А що ви, треба помітити? Дивіться, як від... виключити розетки, якщо вам потрібно. потрібно. Просто дивіться, ви просто ззаді бачите таку кнопочку, нажимаєте і все. Розетки більше не будуть працювати. Якщо ви в другу сторону нажм... ну, натиснете, то знову будуть працювати розетки і U S B-порти. Друзі, запам'ятайте раз і назавжди, ні в кому разі не, коли станція працює, не лазити в розетки, тому що вас може вдарити током. Зараз я вам покажу, як ця програма називається. Зараз. Дивіться. Зараз покажу. Так. В. Так. Зараз подивимося. Ось бачите, ось така програма. Зараз я вам... Я зараз подумаю, як цю програму, бачите, я дивіться, цю програму, як її можна встановити. Дивіться, просто берете, заходите в Google Play, пишете там B M S та і відразу буде така програма. Ви її встановлюєте, все налаштовуєте, і у вас ваша станція буде, буде працювати. Дивіться, як її під'єднати до будинку. Якщо у вас вже ви встановили проводку, то залишилося тільки вимкнути все, вимкнути автомат будинку та вімкнути один кінець кабеля ВКФло, ВКФло або АСІ, а другий Кінець кабеля в розетку де будинку вашого. І у вас відразу буде електричество, друзі. І після того, як ви вімкнули кабель в EcoFlow та розетку, нажимаємо на кнопку включення і трішки до звуку тримаємо. І коли звук пройшов, відразу відпускаємо і загорається дисплей, та все у вас працює. Друзі, я вам е, рекомендую скачати цей додаток, тому що він дуже функціональний, е, можна через нього навіть дивитися за рівень заряду, я не шучу. Друзі, напишіть в коментарях, як ви, ваш варіант, як ви думаєте, за скільки потрібно і, допустим, за скільки вона розрядиться, якщо вона буде, якщо від неї буде працювати лише один, знаєте, що лише один вентилятор. Я думаю, вона дуже довго буде працювати.
Алло.
Всім до побачення, підписуйтесь на мій канал і чекайте нових відео.
Да пипец вообще.